Слава нашому Богові за ті чудові слова, які ми мали можливість вже чути, коли брати говорили до нас, до нашого серця. І я думаю, що із цих слів було що взяти для себе, щоб прийняти це в своє життя. Я сьогодні хочу говорити про Божі обітниці, коли людина приходить до Господа і вона відкриває Біблію, починає читати Біблію, крім заповідей, крім обов'язків, які Бог накладає на людину, щоб людина дотримувалась певних правил і установ, людина зустрічає в Біблії дуже багато обітниць, цілий ряд обітниць. І коли ти перший раз в житті читаєш ці обітниці, то думаєш, слава Богу, слава Богу, Бог одне обіцяє, Бог друге обіцяє. І ти думаєш, аж тепер я заживу, аж тепер у мене буде все добре в житті, тому що Бог от обіцяє стільки багато речей. Бог, наприклад, обіцяє в книзі «Вихід», що ті хвороби, які ти бачив там в єгипетському краю, вони тебе не торкнуться. І ти прийшов, став віруючий і думаєш, як здорово, відтепер я хворіти не буду. І потім коронавірус, а ти захворів. А потім якісь інші хвороби, і ти хворієш, і думаєш, Господи, а що ж воно не так? Та ж Біблія каже, що не будеш хворіти, всі кругом тебе будуть хворіти, а ти не будеш хворіти, а ти взяв і захворів. І ти думаєш, а що ж воно таке, Біблія не працює? І ти думаєш, о, а може то Біблія не від Бога. Починаєш розчаровуватися, починаєш не вірити Слову Божому. Ось у 90-му псалмі написано, що коли ти впадеш, ангели Божі тебе візьмуть на руки і понесуть тебе, і не приткнешся ногою о камінь, і кістка твоя не сокрушиться. А я коли з рештовки впав, і кістки мої сокрушились, і дві операції робили, і ангели десь запізнились. І я думаю, а що ж то воно за діла такі? І я летів, а ангели мене не підхватили. І дивишся, то ж, якби ж то один я так, а то ж таких людей, які зимою впали і переламали собі всі кістки, немало. Я думаю, тут у цьому зібранні сидять такі, що ангели кудись пропали, коли ти впав. І ти думаєш, що ж воно таке? Читаєш Євангеліє, Христос каже, все, що попросите в ім'я моє, буде вам. І ти думаєш, о, на кінець-то. І я тепер буду молитися, що я тільки не попрошу, все буде мені. Ти одне помолився, нічого нема. Помолився друге, і того нема, і третє, і того нема. І ти думаєш, а що ж воно таке?
А що ж воно таке? Читаєш 90-й псалом, там написано, тисячі впадуть біля тебе, а з тобою нічого не стане. Раз і ти туди з тою тисячою. І ти починаєш задавати Богові питання. І ти думаєш, Господи, а що ж воно таке? Невже справді Біблія не від Бога? Невже справді Бог не стоїть за авторитетом свого слова? Чому Бог одне обіцяє, а воно не збувається? Або чуєш пророче слово. Каже тобі Господь, сину мій, я тебе вибрав, я тебе благословлю, я тобі дам це, я тобі дам інше. І людина плаче, думає, слава тобі, Господи, скільки мені Бог наобіцяв, ну тепер я буду мати і це, і друге. І от життя проходить ні того, ні другого. І ти собі думаєш, пророк не від Бога, що ж він мені таке наговорив? Я хочу сьогодні від Господа дати відповідь на питання, чому не збуваються Божі обітниці. Чи то Біблія неправильно написана, чи в чому справа. Почну із хвороб. Чому хвороби все-таки приходять? Одні вважають, що хвороби від Бога, другі оптимістично вірять, що хвороби всі від дьявола, незалежно від того, як ви розумієте, від Бога вони чи від диявола. Я скажу так, чи вони від Бога, чи від диявола. Якщо Бог хоче, щоб ти не хворів, то не важно, чи то він посилає, він не пошле. Якщо це від дьявола, він не дасть, щоб дьявол послав тобі цю хворобу. Різниці нема. Суть. Суть. Ти не захворієш. Так от я відкриваю Біблію і буду читати книгу «Вихід». А в чому справа? І чому людина все-таки віруюча хворіє разом із невіруючою? 26 розділ 15 розділ книги «Вихід» з 26 вірша. Читаю кінець вірша. «Не наведу на тебе жодної з хвороб, які навів я на Єгипет, тому що я Господь Бог твій, цілитель твій». Ви знаєте, от людина способна деколи читати Біблію, но читати її епізодично, вихвачувати собі те, що більше подобається. От я беру цей вірш, но я його не читаю повністю, я читаю тільки закінчення. Чомусь мої очі сфокусувалися на закінченні вірша. Не будеш хворіти. Но початок вірша каже: і сказав, якщо ти будеш слухатися голосу Господа, Бога твого, і чинитимеш угодне перед очима Його, і слухатимеш заповіді Його, і виконуватимеш усі устави Його, то не наведу. Аж тоді, якщо є якщо, Бог тебе благословить, якщо.
ти будеш виконувати заповіді Божі, якщо ти будеш слухняний твоєму Господу, якщо полюбиш його від усього серця і будеш робити тільки те, що йому угодно, а не тобі, от тоді ти можеш гарантовано мати віру таку і Слово Боже, що воно тебе не коснеться. До цієї теми хвороб, 41-й псалом. От є люди, які такі хворобливі. Є люди міцні, як дуб, здорові, приходить осінь, приходить зима, вони ніколи не хворіють, ніколи не кашляють. А є люди такі, як тільки вітер подує, вже хворі на всі хвороби. Що можна порадити людині, яка має такий хворобливий організм? 41-й псалом. Там написано так. Якщо ти милостивий до людей, які хворі, і якщо ти будеш провідувати хворих людей, якщо ти собі таке служіння візьмеш, служити хворим, то Бог каже, коли прийде твій час захворіти, я тебе з ліжка підніму, і ти підеш здоровий. Чому? Бо ти послужив іншим хворим. Це Божа порада. Хто має хворобливий організм, не треба пити антибіотики, а треба йти в лікарню, де лежать хворі, і служити їм. І так, як ти будеш це робити, як прийде твій черед, Бог справедливий суддя. Він згадає про тебе і Він тебе оздоровить. Рецепт від Господа Бога. Не пити таблетки і не кашляти, а служити хворим, і ти не будеш хворіти. Читаю ще одні обітниці, їх там цілий список, і ти їх коли перечитуєш, думаєш, слава тобі, Господи, слава тобі. Вот яке Бог всяке обіцяє. 28 розділ, повторення закону. З 3 вірша. Благословений ти в місті і благословений на полі, благословений плід утроби твоєї, і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, і плід твоїх волів, і плід овець твоїх, благословенні житниці твої, і комори твої, благословений ти при вході твоєму, і благословений ти при виході твоєму. Уразить перед тобою Господь ворогів твоїх, які повстають на тебе, однією дорогою вони виступлять проти тебе, а сімома дорогами побіжать від тебе. Пошле Господь тобі благословення в житницях твоїх, і в усякій справі рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Поставить тебе Господь Бог твій народом святим своїм, як Він клявся тобі. Як Він клявся тобі. Читаю далі, перескакую 11 вірш. І дасть тобі Господь Бог твій достаток у всіх благах, У плоді утроби твоєї, у плоді худоби, в плоді волів твоїх на землі, яку Господь клявся батькам твоїм дати тобі. Відкриє тобі Господь добру скарбницю свою, небо, щоб воно давало дощ землі твоїй у свій час, і щоб благословляти всі діла рук твоїх. І будеш давати в борг багатьом народам, а сам не будеш брати в борг. І будеш панувати над багатьма народами, а вони над тобою не будуть панувати. Зробить тебе Господь Бог твій головою, а не хвостом, і будеш тільки на висоті, а не будеш внизу. І якщо, брати мої сестри, якщо, от можна знов-таки вибірково це все перечитати і, знаєте, так оптимістично сказати до зібрання: брати і сестри, давайте скажемо амінь, амінь. І потім ти бачиш, Бог казав, всім будеш у борг давати, сам не будеш зичити. Дивишся, ти в боргах по самі вуха, кишені голі, і тільки і зичаєш все життя. І ти думаєш, стоп, так ж мені казали із-за кафедри, що я буду зичити всім, а оказується, воно не працює. Бог казав, що житниці будуть повні, а вони порожні. Бог казав, благословлю плід утроби твоєї, а там толку ніякого в житті. І ти думаєш, Господи, що ж воно таке? Тому що знов-таки існує маленьке слово «якщо». Це все збудеться в твоєму житті. Якщо. Якщо. Якщо будеш підкорюватися заповідям Господа Бога твого, які заповідаю тобі сьогодні зберігати і виконувати, і не відступиш від усіх слів, які заповідую вам сьогодні, ні праворуч, ні ліворуч. От тоді збудеться благословіння. Все, що сказав тобі Бог, ти приймеш за Слово Боже, ні вліво, ні вправо, ні однієї заповіді не відважишся порушувати, будеш робити в точності все, як сказав Господь. Ось тоді і в борг будеш давати, і Бог благословить плід черева твого, і Бог все благословить, і житниці, і комори, і все в тебе буде просто прекрасно. Но при умові, якщо. Якщо. Я буду, от є написано таке в Ісаї слово, що ні одна зброя, зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Но там теж якщо. Бог каже через пророка Ісаю, що якби ти слухався голоса мого, твій мир був би як повноводна ріка. Но там є якщо. Бог каже, твій мир буде як ріка. Но якщо ти будеш слухатися голоса Господа Бога твого. Ось, наприклад, я ще прочитаю слово, яке написано в Євангелії від Івана в 15 розділі.
Сьомий вірш. Читаю з кінця, як євреї, з кінця на початок читаю. Чого би ви не захотіли, просіть і буде вам. Чудово! Чого би ви не захотіли, просіть і буде вам. Но там початок вірша каже, якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого би ви не захотіли, просіть і буде вам. Якщо будете перебувати в мені, не в суботу з 11 до 1, а якщо ви будете завжди пробувати в мені, що значить пробувати в ньому? Це я окунувся в Ісуса Христа, і я постійно в Його Слові, я в молитвах до Нього. Мене цей світ взагалі не цікавить, він мені не інтересний. Я в ньому, в Ісусі. Я в Ісусі. Я в ньому перебуваю, я ним живу. Він смисл мого життя. Я в ньому пробуваю 24/7. То в цьому випадку, якщо ти так живеш, то в тебе проблем не буде. Ти все, що не попросиш, тобі дасть Бог, бо ти пробуваєш в ньому. Но якщо ти в ньому не пробуваєш, і ти кажеш, а чого не виконується Боже Слово? Бо ти його неуважно прочитав, або я. Ти не пробуваєш в Ісусі. Господь каже, пробувай в ньому, і в тебе буде все добре. Брат вчора мав проповідь Микола, і він таку статистику приводив, що в 22-му році в Україні було 7 тисяч розводів, а в 24-му році 15 тисяч розводів. Рівно наполовину зросли розводи. Чому? Коли Бог творив сім'ю, ось в залі сидять сімейні люди, коли Бог створив сім'ю, Він створив її як віддушину для людей. Сім'я – це рай. Це місце, куди людина біжить після роботи, щоб там отримати віддушину, щоб там було добре, щоб там розказати людині, з якою ти живеш, свої радості, свої печалі, там тебе зрозуміють. Це рай, сім'я – це рай. Це не зло, це рай. Як сталося так, що рай став пеклом? Тому що коли люди розводяться, це пекло. Це такі відносини, коли людський розум їх більше не витримує, людина просто не може більше жити в таких відносинах. Чому рай став пеклом? Тому що було якщо. Коли Бог творив небо і землю і сотворив першу сім'ю, він подивився на Адама, і він сказав, що така модель життя, коли людина живе сама, їй недобре. Щоб їй було добре, він послав Адамові Єву. Єва – це не зло.
яке посилається в життя чоловіка. Сьогоднішній світ деколи сприймає жінку як таке зло, яке послане від Бога, щоб удручати бідного і нещасного чоловіка. Но Бог створив жінку з іншою метою. Жінка – це добро, це благо. Це людина, яка твоє життя зробить кращим. Точно так же чоловік – це не наказання Боже, а це благословіння Боже. І коли двоє людей розуміють, що є якщо, що потрібно робити для того, що сім'я була не пеклом, а раєм, вона буде раєм. Но є якщо. І воно звучить так, що якщо чоловік буде любити свою жінку, як Христос церкву, то його сім'я буде раєм. Він буде покривати її недостатки, він не буде на неї обіжатися, коли вона зробить щось неправильно, а буде як священник для неї вимолювати її духовний стан у Бога, не буде дутися, обіжатися, а буде любити її при всіх її немочах і недостатках. Він створить атмосферу в сім'ї, яка називається рай. Він створить атмосферу, при якій жінці буде легко розвиватися і ставати кращою, бо її люблять. Но коли чоловік деспот, коли чоловік себе озброїв ще до весілля такою думкою, що жінка – це суцільне зло, це зло треба тримати в руках, бо якщо ти цьому злу даш вихід, то це зло знищить тебе, і він кулаками, фізичною силою пробує всупереч Ісусу Христу і Його повелінню силою тримати жінку в руці, вроді й тримає в руці, вроді вона його боїться, трясеться, спить по сусідах. Но від того чоловік щасливіший не став, тому що він порушив якщо. Точно так же жінка, якій Бог сказав, якщо ти будеш поважати свого чоловіка, якщо ти будеш покорятися своєму чоловікові, ти створиш рай у своїй сім'ї, і тобі буде добре. Но жінка, як і чоловік, може ще до весілля собі таку програму, або він мене, або я його. Якщо я його не візьму в руки, то він мене візьме. Тому хто перший кого візьме, той і у виграшній ситуації. І от коли люди в сім'ю запросили сатану, а не Христа, коли і чоловік, і жінка відкинули Слово Христове, озброївшись вченням сатанинським, тоді люди і дивуються, а чому Бог не благословляє сім'ю? Тому що сім'я керована сатанинськими принципами, а не господніми. В тій сім'ї, де царює диявол, толку бути навіть теоретично не може, не то що практично. Тому хочеш рая, якщо ти це зробиш, буде рай.
Хочеш рая, чоловіче, в своїй сім'ї? Люби свою жінку. Не будь Іван Грозний, не будь деспот, а люби, як Христос церкву. Хочеш, жіночко, щасливого сімейного життя? Ти же знаєш, що для цього зробити. Тобі навіть казати не треба. Покорись чоловікові, поважай свого чоловіка більшого за себе. Віддай йому первенство у сімейному житті, і в твоє життя прийде рай, пекло перетвориться на рай. Но Господь казав, що людина повинна захотіти. Тому, брати і сестри, що відноситься сімейного життя, що відноситься до здоров'я, що відноситься до всіх обітниць Божих, не треба їх читати, як євреї, з кінця на початок, не дочитавши до початку. Бог казав, якщо ти будеш це робити, прослухайте ті пророцтва, які були до вас. Я коли прийшов до Господа, я конспектував всі пророцтва, писав в зошит все, що Бог мені говорив. І потім через пару років, цікаво, піднімаєш той зошит і перечитуєш. І там завжди у пророчих словах є «якщо». Якщо тобі там Бог наобіцяв, що ти будеш і такий, і сякий, і все буде в тебе в житті просто ідеально, зверніть увагу, що завжди Бог ставить умову, завжди у Бога є «якщо». Тому хто задає Богу питання, чому, Боже, так в житті? Чому не дотримуються Божі обітниці в моєму житті? Є тільки одна причина. Ти загубив «якщо». Ти не звернув увагу на «якщо». Зверни увагу, що в кожній Божій обітниці, от візьміть собі біблійні всі обітниці, візьміть собі біблійні обітниці і перечитайте їх, повибирайте їх з Біблії, повиписуйте і зверніть увагу, що всі Божі обітниці починаються так. Я дам тобі те, я дам тобі інше, я тебе благословлю, я тебе примножу, я тебе захищу. Потім стоїть кома і пише, якщо ти будеш. І якщо ти будеш. Я закінчую. Коли Раав блудниця прийняла вивідувачів чи соглядатаїв, коли вона спасла їм життя, коли вона їх відпустила з миром, вона каже, я знаю, що ви прийдете сюди. І я знаю, що ваш Бог віддасть нас у ваші руки. Так як я вам спасла життя, і ви про мене згадайте. Коли ви прийдете, вони кажуть, ми зробимо все те, що ти просиш, якщо ти вивісиш червону матерію, червоне полотно на вікні своєму, ми побачимо цю матерію і ми твій дім спасемо. Но якщо ми не побачимо, ти попадеш під той самий вирок, що всі решту. Ми спасемо тебе, якщо. Вона була зобов'язана повісити цю червону матерію. Бог у Єгипті каже, тієї ночі пройде смерть по єгипетській землі. Кожний первенець в кожному домі буде вбитий.
Но я вам пропоную, щоб ваші первенці залишилися живими. Ваші первенці залишаться живими, якщо ви заколете агнця, ви помажете косяки дверей кров'ю, і якщо буде йти ангел, він побачить кров, він пройде мимо цього дома. Но якщо він не бачить крові, пеняйте на себе. Він не буде дивитися в паспорт, ти єврей чи єгиптянин. Є умова, кров на дверях. Якщо крові не буде, тобі буде кінець. Якщо. І от Господь в Ісусі Христі, Він пропонує спасіння всім народам землі. І Він каже, віруючи в Ісуса Христа, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Но новий заповіт, виберіть слово «якщо», і ви здивуєтесь. Кажуть, не бійся, є написано 365 раз на кожен день у році. Я вчора набрав в інтернеті є біблійна програма, я набрав «якщо», я здивувався. Мені кажеться, більше як цього слова нема ніякого у Біблії. Віруючий в Ісуса спасенний, якщо. Якщо. І от Господь прямо сипле «якщо». Чому ви кажете, Господи, Господи, не виконуйте волю Отця мого Небесного? Є дорога вузька, є широка, тільки ті, що вибрали вузьку, унаслідують спасіння. Любіть ненавидящих вас, благословляйте ворогів ваших. Це цілий суцільний ряд новозавітних «якщо». Ну я не хочу любити ворога, я не хочу йти по вузькій дорозі, я не хочу слухати голосу Господа. Я тільки одне пам'ятаю з Нового Заповіта. Віруючи в Ісуса Христа, на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя. Алілуя! Євангеліє від Івана 3,16. Ібо так Бог полюбив світ, щоби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Друзі мої, новий заповіт – це не 3,16, це вчення. Від Євангелія до Матвія до Об'явлення. Тому не треба читати у Новому Завіті тільки 3,16, а треба прочитати і ознайомитися зі всіма «якщо» новозавітніми. Якщо. Каже апостол Павло, не обманюйтесь. І він приводить цілий список людей, і він каже, якщо ти будеш у цьому списку, тобі життя вічного не бачити. Він запевняє, що такі, такі, такі і такі Царства Божого не наслідують. Це новозавітні «якщо». Тому раджу всім і собі уважно прочитати новий заповіт, познайомитися зі всіма Божими обітницями і зі всіма «якщо». Тоді всі питання зникнуть. Чому вони не працюють деколи в нашому житті, в наших домах і в наших дітях? Тому що є «якщо». От таке домашнє завдання. Прийти додому і вибрати всі «якщо». І якщо ці всі «якщо» привести в порядок і зробити те, що Христос заповідує робити, повірте, Повірте, Бог не забариться з виконанням обітниці. Ісаї 58 каже, чому ми постимо, а ти не чуєш? Смиряєм душі свої, а ти не бачиш. Ось євреї Богу претензію пред'являють. Чому, Боже, ми постимо, а ти не чуєш? От людина поститься, 3 дні не їсть і каже, чому мене Бог не чує? А Бог їм відповідає через Ісаю, тому що в день вашого поста ви свою волю виконуєте, а не мою. От тому я і не чую ваших постів. І він каже, накорми голодного, заведи в дім бідного, перестань унижати людей, перестань палець свій догори піднімати і говорити оскорбітельне. От тоді, якщо ти це виконаєш, ти скажеш Господі, а я скажу, ось я, ось я. Ти скажеш Господи, а я скажу, ось я. Но це збудеться тільки, якщо ти зробиш те, що заповідує тобі твій Господь. Амінь.